Сьогодні я всіх запрошую на заняття конструювання з природного матеріалу. Я навчу вас робити ляльку з кукурузного листя. Це кукуруза з мого городу. З багатьох початків я обрала найдостигліший. З нього я зняла всі шари листя. Сам початок з зерном нам не потрібен. Відкладемо його у сторону. Для роботи я приготувала міцну нитку, металевий дрот, ножиці. Голівкою ляльки може бути голівка часника, або маленька картоплинка, або корок від пляшки. Оберіть собі, що вам краще. Звичайна виделка. Для прикраси яскрава стрічка. Перевірте підготовлене листя, відберіть якісне. Обріжте зайву грубу частину. Складіть у кілька шарів один на одне. Для голівки я обрала картоплинку, яку підкладаю під ці шари листя. Листя щільно загортаю навкруги картоплинки і міцно зав'язую ниткою. Ось так. Шари листя розгортаю навпіл і між ними вставляю листя, згорнуте у трубочку. Це будуть руки нашої ляльки. Примотую їх ниткою хрест-нахрест до тулуба. Щоб вам було краще видно, я взяла нитку чорного кольору. Примотуємо міцно і зав'язуємо позаду. Кінчики рук теж фіксуємо ниткою, щоб вони стали більш охайними. Спочатку фіксуємо кінцівку однієї руки, а потім іншої. Зайве листя і нитки обрізаємо. Ось і готові обидві руки ляльки. Підрівняємо ляльку знизу. Тепер беремо виделку і починаємо гострою стороною розпушувати листя кукурудзи. Начебто розчісуємо. Це ми робимо з обох сторін. Тепер низ ляльки легко розділити на дві рівні частини. Це ми робимо для того, щоб зробити ляльки ніжки. Ось так. Кожну ніжку ми знов фіксуємо окремо ниткою. Зайве відрізаємо і підрівнюємо.
Ось лялька і готова. Тепер ми її прикрасимо і зробимо спідничку. Для спіднички беремо залишки листя з качана, яке обгортаємо навколо тулуба і кріпимо стрічкою. Підрізаємо сукню, стрічку зав'язуємо у бантик. Із залишок стрічки робимо прикрасу на голівку. Діти, чого ще не вистачає? Звичайно, обличчя. У мене воно вийшло ось таке. А які ляльки вийшли у вас? У які ігри ви з ними граєте? Дуже хочеться побачити ваші роботи і почути ваші розповіді. Творчого вам натхнення! До нових зустрічей!